Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ізраїль повернув контроль над усіма містами на кордоні з сектором Гази. Про це заявив представник армії оборони Ізраїлю контрадмірал Даніель Хагарі. Зі слів військового, у жодному з міст бойових дій наразі немає. Хагарі також наголосив, що війна з незаконними угрупуваннями з Гази запланована як остання. Учора авіація Сил оборони Ізраїлю завдала ударів, щоб знищити можливості терористичної групи. ЦАХАЛ уразив декілька командних пунктів, будівлю, у якій проживали бойовики Хамасу. А сам сектор Газа опинився у повній блокаді без електрики, продовольства та води. Разом зі звільненими територіями для ізраїльтян відкриваються жахливі наслідки війни. Учора в мережі з'явилися перші кадри наслідків нападу бойовиків ХАМАС на музичний фестиваль в Ізраїлі. На відео видно десятки покинутих та розбитих автомобілів. За попередніми даними, бойовики вбили близько двохсот шістдесяти відвідувачів заходу. Протягом кількох діб Ізраїль мобілізував триста тисяч резервістів. Серед них могла бути й ось ця сімейна пара – Адар та Ітай з Кфар-Аза. Під час нападу бойовиків вони сховали своїх десятимісячних близнюків у бомбосховищі і самі, щоб відволікти увагу, чекали терористів вдома. Обидва були офіцерами і вступили з непроханими гостями в бій. Обидва загинули, але перед тим встигли вбити сімох бойовиків. Поки триває успішна наземна операція із зачистки терористів, ХАМАС вдається до ракетних обстрілів. Одна з ракет впала поблизу міжнародного аеропорту Бен-Гуріон біля Тель-Авіва за кілька сотень метрів від парковки на летовищі. У небо піднялися густі клуби диму, спричиненого вибухом. А це наслідки обстрілу курортного міста Ашдод. Судячи з відео, ракета вдарила всередину однієї з міських вулиць. Під атакою опинився і Єрусалим. Над містом працювало П П О. А в сусідньому із Єрусалимом арабському селищі Абу-Гош одна з ракет влучила по мечеті, яку в дві тисячі чотирнадцятому році відкрив Кадиров на честь свого батька. Тим часом Радбез ООН провела екстрене засідання, яке було закритим від преси. За інформацією інсайдерів, Рада безпеки не змогла ухвалити заяву про засудження нападу Хамасу на Ізраїль, адже деякі члени Радбезу відмовились це визнавати. А в українському ГУР повідомили, що Росія передала Хамасу захоплену в Україні західну зброю і готує масштабну провокацію проти Києва. У Білому домі заявили, що війна Ізраїля та Палестини ніяк не вплине на підтримку України у війни проти Росії.